Привіт усім! Сьогодні показую вам ось таку чудову підставочку середнього розміру. Її діаметр 21 см. Ну, плюс-мінус, дивлячись, кого яка рука буде. Замовили такий сет з 4 штук, думаю, я чому би вам не показати. В'яжеться він гачком 3,75, а пряжа моя улюблена, Етнокотон Classic, 600 метрів в 100 грамах, в 3 нитки. Відповідно, використовувались чорний, бордовий і червоний кольори. А можна обрати будь-який градієнт, будувати або не будувати взагалі. Це на ваш вибір. Починається все з магічної петлі і 14 стовпчиків з одним накидом. Тобто в даному випадку у нас нічого. Тут. О, клас, хай буде так. В даному випадку нічого не придумується. Схема дуже проста, варіантів є маса з 16 пелюстками, з 15, цей раз 14 пелюсток. Ну, так захотіли, тобто от, 14 пелюсток, то, ну, будемо так в'язати. Магічна петля. І трішки розтягнемо, щоб було потім простіше затягувати. Можна або магічну петлю, або 5 повітряних петель з'єднати в ланцюжок. Це вже у кого як рука стоїть. 3 петлі підйому, як перший стовпчик з накидом. Тут уже за колір вибачаюсь. Я думаю, стовпчик з накидом в петлю ви побачите всі. І продовжуємо нав'язувати 14 стовпчиків, рахуючи повітряні петлі підйому. Тобто оці петлі ми також рахуємо як стовпчик. Так, додала ще підсвітки, на всяк випадок. 14 стовпчиків пров'язали. І тепер затягуємо петлю. Спочатку за хвостик. Ось так. І знову за хвостик. Є. Наступний ряд у нас дуже простий. Ми подвоюємо кількість стовпчиків. Тобто, для тих, хто має хоч трошки досвіду, вони вже зрозуміли, що робити далі. Сліпа петля, 3 петлі підйому, накид, стовпчик з накидом. Це саме місце, куди ми з'єднувалися.
Так. Два стовпчики з накидом в наступний стовпчик. Під камеру трошки незручно. І так кожен стовпчик. Відповідно, у нас має вийти 28 стовпчиків з одним накидом, враховуючи ось ці петлі підйому. Проходите по колу, в кінці з'єднуєтеся в третю петлю підйому. Закінчили другий ряд сліпою петлею. Три петлі підйому – це як перший стовпчик з одним накидом, плюс одна петля – це арка. Ми зараз ось тут в крайньому ряді. Накид, стовпчик з накидом в цю саму петлю, куди ми з'єднувалися щойно. Повітряна петля, пропускаємо один стовпчик знизу, в наступний стовпчик пров'язуємо стовпчик з накидом. Повітряна петля, стовпчик з накидом в цей самий стовпчик. Повітряна петля, накид, пропустили наступний стовпчик, в наступний знову пров'язуємо стовпчик з накидом, повітряна петля, стовпчик з накидом. Таким чином ми обв'язуємо по колу, повітряна петля і так далі. З'єднуємося вже не сліпою петлею, а остаточно. Обрізаємо ниточку і будемо переходити вже до бордового кольору. Тому тут все досить просто. На даному етапі вона не береться хвилями і не стягує. Тому, якщо у вас не лягає рівно, щось не те. Десь або стягнули, або не дов'язали кількість стовпчиків. І так, ось, як я і казала, воно досить добре тримає форму. Беремо три ниточки, в моєму випадку бордові, і обираємо будь-яку з серединки арки. Ось такий V-подібний елемент, і у нас посередині арка. Три петлі підйому плюс 2 – це арка. Накид. Тут я відразу, от я не пускаю хвостик, а тримаю. Два стовпчика з одним накидом в цю саму арку. Таким чином я відразу в'язую, зараз покажу. Ось. Ниточка в мене вже майже захована. Тут залишилось взяти голочку і зафіксувати. Накид. Пропускаємо наступну арку в повітряній петлі, знову ось цей V-подібний елемент, в нього в'яжемо два стовпчика з одним накидом Дві повітряні петлі. Знову два стовпчика з одним накидом. Накид в наступний елемент знову. І таким чином ми обв'язуємо по колу. Дві петлі, два стовпчика. Власне, це одна з таких робіт, яка дуже швидко в'яжеться і має досить яскравий вигляд. Так, накид. Поділіться в коментарях, чи ви користуєтесь підставочками різного роду. От, в мене на подібну такої підставочки я зараз дістану, під кавою стоїть. Ось. Колись давно я майстер-клас робила на такі маленькі серветки, і от дівчина побачила і вирішила замовити побільше. Тобто, ну, я знаю, що в світі є люди, які використовують такі в'язані підставки. А чи є такі люди в мене в підписниках, я поки не знаю. Тим, хто в'яже зараз, легких петельок, зустрінемося ось тут, коли ви прив'яжете стовпчик з накидом і з'єднаєте сліпу петлю. А всі інші діліться. Використовуєте підставочки чи ні? Так, дов'язую, тут лишився один стовпчик цього ряду. А з моєю пряжею, яка тримає форму, якщо ось так пригладити, серветка лежить. Якщо поставити, стоїть. То по факту воно має лежати. Якщо у вас все сходиться, як і у мене, значить ваша серветочка також буде лежати. Зараз покажу, як я додаю один колір. То нам не потрібно все на світі обрізати. Нам потрібно обрізати всього-навсього одну ниточку, яку ми зараз прямо і чикнемо. Додаємо так, фокус. Ось. Зав'язую один вузлик. Тепер зав'язую ще один вузлик.
І затягую. Таким чином ми можемо хвостики обрізати під самий корінь, і вузлик у нас не розв'яжеться. Дуже класний метод, користуйтесь. Причому вже дуже старий метод. Є. Закінчуємо цей ряд. Сліпа петля в третю петлю підйому і сліпа петля в арку. Три повітряні петлі і ще дві, як арка. Тут ми просто дублюємо попередній ряд. А різниця тільки в тому, що ми змінили колір. Два стовпчика в наступну арку, дві повітряні петлі, два стовпчика сюди ж. Таким чином обв'язуємо по колу. В кінці, ось тут, якщо ви так само змінюєте колір, як я, робимо ту ж саму маніпуляцію. Одну ниточку обрізаємо і додаємо ще червоного. Завершуємо даний ряд. Ниточку я вже підмінила. Ось у мене тепер дві червоних і одна бордова. В третю петлю підйому з'єднуємося. І сліпа петля в арку. Три петлі підйому, дві петлі арки. І тут вже в нас по три стовпчика з накидом. Перший, другий, третій. Накид, до наступної арки переходимо. Перший, другий, третій, дві петлі. Знову перший, другий, третій. І переходимо далі. Таким чином ми обв'язуємо по колу. Все досить просто. В наступному ряді це вже буде саме кінець. Фокус йде. Ось. У нас буде чисто червоний колір. Тому ця серветка в'яжеться досить легко і дуже швидко. Найбільші проблеми, які у вас можуть виникати, це коли ми будемо формувати контур. Так що тримайтесь, легких петельок, зустрінемося вже в наступному ряді. Переходимо до останнього ряду формування пелюсток. Так, завершуємо Попередній, сліпа петля в 3 петлі підйому і сліпа петля в арку. 9 стовпчиків маємо пров'язати. За перший буде 3 петлі підйому. Так, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ось таким чином. Повітряна петля, накид, і переходимо до наступної групи з 9 стовпчиків з одним накидом. Таким чином ми обходимо по колу. Так, зараз покажу. В даному випадку в мене серветка ось так, хвилями не береться. Якщо навіть руками прикласти, вона лежить рівненько. І у вас має бути так само. Тому, якщо що, дивіться, раптом доведеться перев'язати. Так, вона невеличка, але все рівно перев'язувати неприємно. В кінці з'єднати сліпою петлею і заховати все, що можна заховати, всі хвостики. І перейдемо до обв'язки. Закінчили основу, і ви прямо можете бачити, наскільки обв'язка додає яскравості. Тут просто якийсь градієнт, квіточка, а от конкретно, щоб були видно пелюсточки, це фішечка обв'язки. Обв'язку робитимемо з двох ниточок, не з трьох, як всю основу, а з двох. Через те, що у нас ось тут буде йти в одну сторону, потім в іншу. І якщо робити з одної товщини нитки, воно буде сильно грубече. Тому виходимо з цього. Обираємо будь-яку пелюстку, яка нас дивиться. Так, вставляємо гачок. Я вставляю не тільки за задню півпетлю, але ще й трішки забираю петлі ось тут, які з основи стовпчика. Петля підйому, стовпчик без накиду, сюди ж трошки затягнула, і кожен стовпчик я пров'язую стовпчик без накиду. До речі, гачок я не змінювала, 3,75 як був, так і є. І ось таким чином обходимо ці стовпчики, спускаємося от сюди донизу.
Так, і ще, і останній стовпчик. Тепер стовпчик без накиду в арку з однієї повітряної петлі. Дві повітряні петлі, складаємо роботу вдвоє, так, щоб в нас ось тут були видно ребра, можна так назвати. І за них ось сліпа петля. Дві повітряні петлі, за наступний сліпа петля. Якщо ви сильно стягуєте, можете в'язати не дві, а три повітряні петлі. А це ви вже знаєте, коли прив'яжете пару пелюсток і подивитесь, стягує воно чи ні. І спускаємося до, власне, центру чорного. Сюди також сліпа петля, дві петлі підйому, повернулись, і тепер в зворотньому напрямку з цієї сторони дві повітряні петлі, сліпа петля, дві повітряні, сліпа петля, дві повітряні, і ось тут вже в арку стовпчик без накиду. Ми піднялися. Стовпчик без накиду за задню півпетлю, ось так, стовпчика з накидом. І продовжуємо в тому ж дусі. Таким чином ми обходимо по колу, кожну пелюсточку формуючи. Так. Тут головне не поспішати. Якщо трішки стягуєте, то воно може бути важкувато пров'язувати сліпі петлі, але можна ж запросто замінити гачок, взяти трошки більший. Ось спочатку воно має отакий не дуже гарний вигляд, але коли відпариться, трішки потягнеться все, і всі повітряні петлі вляжуться між пелюстками.
Власне, ось це і все. А якщо вам потрібно більші, довші пелюстки, схемок подібних серветок на Пінтересті валом. Якщо будуть проблеми з пошуком, маякніть мені в коментарях, я вам наскидаю їх. Любе голубе. Хочете ось такі, хочете з пишними стовпчиками, які хочете. Тому легких вам петельок і до зустрічі вже в наступному майстер-класі. Думаю, буде щось цікаве і набагато більше, ніж ось ці маленькі серветочки.